Привіт, сьогодні ми Павлик і Іванко.
Ми набрали ось так водою рукавичку, але це не прикольно. Ми хочемо зробити гіпер, мега, супер-бупер надуту водою рукавичку. Так, цю ми зливаємо. Це ми, до речі, в селі, як ви знаєте.
Ми ж це казали. Це всім відомо.
Тут ще рукавичечка. Надіюсь, вона не дірява. Пробиймо її. Подивимося, чи вона не дірява. Ти диви, дірява. Тому ми будемо використовувати
Тільки оцю товсту руку.
Потім товсту. Що ви побачите потім. Так, ми натягаємо.
Так, Худенька.
Худющий як прищ. І тепер дивіться, як називається. Вже пустене ні в року.
От я б найбільше.
Дивіться, як воно швидко надувається.
Я включив.
Ні, ні, не найбільший. Отакий. Гіпер-мега товстуха. Це мій гіпер-мега. Ні, я скажу коли. Це гіпер-мега жирна рукавичка.
Вона пусте.
Це вимикай. І раз, два, три, я тікаю. Ви тільки подивіться! Давайте ми її виліємо воду. І тоді будемо казати папа Павличку. Папа Павличку! Папа!
Папа, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Рукавичка!